Дев'ятниця до Святого Миколая. День перший. О святий Миколаю Чудотворцю, я обираю Тебе за свого покровителя перед Пресвятою Тройцею у небі і за опікуна у моєму дочасному житті. Прошу Тебе ласкаво, стань моєю опорою та надією на путі Господнім до неба, щоб я щодня зростала у любові та мудрості Божій. Випроси для мене в Бога правдиву ласку покаяння та щирий жаль за гріхи, які я поповнила свідомо чи несвідомо, добровільно чи недобровільно у своєму житті. О святий Миколаю Чудотворче, молися за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.